Стрільці, закінчується вересень, починається жовтень. На вулиці чарівна погода, всіх зносить, змиває. А ми дивимося, що буде для нас цікавим, неймовірним протягом цього тижня. Взагалі такий перехід з одного місяця в інший, після коридору затемнень все прибігло. Що буде? Позитив, не дуже позитив і порада. Так, в позитиві. Вау! Ну, нарешті. Два старших аркана і три старших аркана. Ну, що, стрільці, я вам скажу? В позитиві. Краще бути не може, можна вже припиняти розклад. Справа в тому, що нарешті ви приходите в розуміння своєї сили. Якраз така собі середина між мозком і почуттями, коли знаходиться нарешті баланс. Приходить почуття усвідомлення своєї значимості, почуття розуміння, що ваша енергія знаходиться у вас. Вам потрібно зараз зрозуміти, що оцей відлюдник, який є у вас, знання, які ви вже знайшли, вони несуть вам спокій. І все, що от емоційно вам дається, у вас дві частини в собі. З одної частини це дитина, яка радіє, а з другої частини це дуже стара душа, от триста років, можливо, вам. І от саме той баланс між бути дитиною і знати, дивитися на цей світ з мудрістю. У вас з'явиться шанс, можливо, хтось нарешті отримує можливість почати нове навчання. Може, ви почнете вивчати якісь філософські трактати, почнете вдаритися там в Будду, чи в Крішну, чи, можливо, в когось з інших таких от філософів, і вам стане цікаво, ви підете новим шляхом, ви підете взагалі в нову філософію, в нову філософію життя. І це буде емоційно, от саме, думаю, цей виріс філософія життя, а це, і це буде цікаве. А, ще тут, чекайте зараз, ще, що є в цій тріаді карт. Це йде ресурсність, ресурсність, яка дасть вам можливість, до речі, може заробляти гроші. Хтось з вас з радістю буде готуватися до пенсії. І от цей стан, він зробить вас настільки ресурсним, він зробить вас спокійним до того всього. В негативі у вас може бути, знаєте, те, що буде відбуватися, вам прийдеться подивитися в очі. Тут може бути шлях в просто в гірку правду, скажімо так. Карта суд, вона розказує нам, до речі, в когось можуть бути якісь юридичні листи вам прийдуть, якісь юридичні моменти, вам прийдеться все-таки звернутися до юристів, скажімо так. От, наприклад, ви не хотіли вирішувати певні справи юридичні, але вам все рівно прийдеться туди відстоювати. Наприклад, роботодавець вас звільнив, а ви думаєте, ну якось ні. Ні, вам треба буде звертатися офіційно. Ви не хотіли, наприклад, розлучатися, вам прийдеться все-таки офіційно, оскільки в нас карта суд. Ще, можливо, на цьому шляху ви знайдете пару скелетів. Ви бачите, що Янгол співає, і він каже, що таємниці. От на вашому шляху відкриються певні таємниці в процесі, і, можливо, ви не дуже будете і щасливі їх побачити, оскільки людина мудра, людина-відлюдник, вона бачить і піднімається над тим, що сталося, а це вас може і засмучувати. І яка порада? Треба добиватися щастя. Карта Сонце, карта, яка говорить, там, нам все вдалося, у вас все прям дуже добре, якісь там подорожі, але вам треба буде битися за місце під сонце. Карта Рицарь е, жезлів говорить, що потрібно відстаювати. До речі, тут може бути якась подорож, яку ви, от сказала колега, я хочу піти в відпустку, ви кажете, ні, це моя відпустка. Відстаюйте своє місце під сонцем. Інколи, коли людина розуміє, от як пам'ятаєте, Дамен Гамбіт, був фільм, коли вона може прорахувати просто, коли ви граєте в шахмати, що зробить ваш е, опонент, що зробите ви. Коли ви мудра людина, ви можете прорахувати, що з дурною людиною немає сенсу сперечатися. А от в даному випадку вам прийдеться взяти е, в руки м'яч і все-таки побитися, повідстоювати те, що йде до вас. Е, тиждень у вас раз, два, три і чотири старших аркана з <laughs> тих карт, які я витягнула. Він буде дуже значимий, коли у вас іде внутрішні духовні перестановки. І саме оцей шлях в розуміння. Можливо, в когось от складеться як доміно свій шлях, чому я йшла цим шляхом, чи йшов, для чого мені це буде. От у вас просто як пазл воно складеться. Стрільці, напишіть, будь ласка, під відео, от який у вас процес, чи ви відчуваєте ви цей внутрішній спокій, оцю саме внутрішню, німецьке слово vollkommen, ем, завершеність, або ем, коли людина знаходиться просто, вона неймовірно така, яка є. Ми зараз ще подивимося з вами пораду від оракула.
І A chance to the wild. <laughs> У вас є шанс у, ем, в дикій природі. Зараз тут що в нас дно колоди? Нове життя. Слухайте, стрільці, нове життя. Стрільці, з вас коментар. Робіть, що хочете, але напишіть мені коментар. Подивіться, нове життя і шанс в е, дикій природі. Спробуйте поводити себе так, як ви не поводили. Тобто у вас нове життя, у вас уде, на ем, базі цього досвіду справді йде от просто в задоволення собою. Кажуть, кажуть, нашій людині потрібна людина. Людині потрібна сама вона. Якщо е, ви не знайшли себе внутрішнь в собі, то вам нахріна потрібна інша людина. Стрільці, ну що я вам скажу, трансформації просто круті. І от ці карти я в захваті. Нове життя і шанс. Ловіть шанс. Дякую вам. Так, у нас каприкончики, козірожчики, привіт. Вітаю. Рада вас бачити. Напишіть, будь ласка, під відео, що там у вас відбулося в коридори затемнення. Буду рада прочитати. А ми дивимося. Ой-ой-ой, летять карти. Давайте подивимося. Вони прям вилетіли відкритими. Клас. Так. Козірожки. Позитив і не позитив. І порада. Так, у вас тут рішили ви купу старших арканів собі набрати, так? Угу. Е, у вас тут базовими, скажімо, вийшли карта Дурак і перевернута десятка жезлів. В принципі, я працюю на прямій колоді, але якось так сталося. Що це означає? Ви позбавляєтеся від тягаря. Якби в нас так було, ви бачите, що тягар людина йде незрозуміло де. У вас закінчується період, коли ви закидали себе роботою, коли ви робили і йшли незрозуміло куди. У вас іде обнулення і новий шлях. Тобто, якщо це була робота і ви вже дійшли до ручки, ви просто кажете, я вже далі не буду, вже все. Я вже не хочу йти тим шляхом, який був, і я позбавлюсь від тягаря. Це може бути, знов-таки, якщо це стосується роботи, це звільнення і йдете в нове. Відносини, ви звільнюєтесь, ви просто розумієте, що те, як ви йшли в цьому житті, воно вам не приносить задоволення. Ми йдемо в обнулення. Це фонові карти, вони випали. Що йде в вас в позитиві?
Дуже швидке розуміння своїх ресурсів. Карта Маг. Карта, яка говорить, до речі, якщо ви ем, шукаєте роботу, то, будь ласка, отримаєте дуже швидко роботу. Тут хтось з вас може е, займатися магічними практиками, у нас маг. І це буде станеться якось швидко, якийсь обряд ви можете провести, просто от вам хочеться. Це може бути дуже швидке знайомство з людиною або секс. У мене ця карта, наприклад, випадає жест, так, швидкий секс. Може бути познайомитися з кимось і прям так ви в нього е, закохаєтеся, що от будуть у вас, е, скажімо, такі відносини. Тобто, е, знаєте як, вирішили змінити своє життя, піти в нове і тут раз знайшли. Тобто може бути швидке знайомство з чоловіком ще й в дорозі. До речі, маг – це в нас вчитель, це в нас лікар. Може бути якийсь там швидко ви тут познайомитеся. Що в негативі? В негативі йде розбите серце. Те, що з вами відбувається, воно вам не в щастя. Взагалі, до речі, можна звернутися до кардіолога. Ще така ситуація, це в нас лікар, і може бути от у вас в прямому зараз значенні проблематика з серцем, і ви звертаєтеся дуже швидко до кардіолога. Не жартуйте, будь ласка, з серцем. Зараз така погода, то тиск високий, то маленький, то ще щось, тому будьте з цим обережні. І е, яка порада? А, порада в нас яка? Зверніться, будь ласка, до речі, ще є лікар. Ієрофант – це в нас також лікар і королева кубків. Тут може бути навіть у вас, якщо сфера медицини, потрібно звернутися і перевірити кров, щоб вам професіонал перевірив, не було якихось там закупорків сосудів чи ще чогось. Будьте обережні з алкоголем. Ще тут може бути такий варіант. Вам потрібно звернутися до психолога, який би поговорив з вами про профорієнтація може бути. Ви, наприклад, вирішуєте, куди я хочу піти, як я хочу далі йти. Ієрофант – це в нас духовенство, це в нас справді от бачення, як функціонує світ, закони Всесвіту. І порада може бути, якщо от у вас тут так, така ситуація іде, вам важко, ви хотіли б йти в нове, поговоріть з психологом, який вам порадить. Ієрофант в нас іде, як я говорила, релігійний, тобто, чи вірите ви в Бога, чи взагалі, чи в чорта, чи в кого, ем, іде просто глобальна зміна, глобальна зміна мислення. Тут навіть можете піти в іншу релігію, це в нас християнство, можете взагалі просто поміняти. Тут хтось може зробити, сказати, я тут займався, ем, був у християнстві, зараз піду в якісь язичські, скажімо, якісь магію чи ще щось. Ну, тобто, у вас іде глобальна зміна мислення, і так воно розвиває серце. Тут е, навчання, до речі, може бути в вчитель, вчитель вашої дитини, і вам прийдеться з ними мати розмову, таку емоційну розмову. Наприклад, ваша дитина пішла зараз до школи, і ви бачите, щось не так. Порада. Тобто поговоріть з вчителем ем, вашої дитини емоційно. Завжди, коли до мене звертаються, кажуть: Лена, в нас такі сякі вчителі, в мене проблема. Кажу, вони ж також люди. Поговоріть і скажіть, що я не розумію там німецьку, чи в мене в дитини проблеми. Ем, поговоріть з ними. І буде вам щастя. До речі, дно колоди — тройка кубків, карта свята, карта, у вас там день народження буде через декілька місяців. Тому, в принципі, карта такої радості життя. Тепер ми з вами дивимося пораду від оракула. Поїзд. Ну, що вам сказати? Нове, нове. Ви е, дивитесь вверх, ви дивитесь в майбутнє, і все-таки, ну це буде дуже швидко, цей процес весь е, у вас відбудеться, знаєте, бувають е, такі трансформації, вони дуже довгі, у вас воно швидко буде відбуватися, і спробуйте знайти легкість в своєму житті, трошечки полетіти, піднятися з вашого п'єдесталу, отут може змінити справді релігію, піднятися від того, де ви були, і буде вам щастя. От такий у вас розклад. До речі, щодо п'єдесталу, зараз, дивіться, як він відправляється, дурак іде також наверх, і оця ваша дівчинка, вам дублюють карти, щоб показати, ідіть вперед і радійте. Дякую вам. Ми тепер переходимо до водолійчиків. Водолій, доброго часу. Я вас рада бачити. Ви знайшли себе? Якщо знайшли, напишіть, будь ласка, під відео тайм-код. Завжди вдячна вашим коментарям. У мене сьогодні така осіння декорація. Давайте покладу трохи ближче квіти, щоб було все таке жовтеньке, як сонечко. І перша карта, яку ми з вами витягнемо, це що? Це позитив тижня. Що це ви тут? Так собі. А, так, ну, позитив тижня в тому, що ви трошечки зависли. Ви знаходитеся в такому стані висячому, ви бачите, повішаний. І у вас пауза. <laughs> Поставили ви Netflix на паузу. Ви не бачите шансу, який йде до вас. Ви дивитеся на те, що у вас от є, а те, що приходить, це може бути зв'язано тим, що ви не готові. Можливо, ви ще недостатньо повисіли.
І недостатньо подивилися на шанс. Позитив в тому, що якщо ви займетеся медитаціями, якщо ви прислухаєтесь до себе, то зможете побачити шанс. Шанс є. От, наприклад, вам здається, в мене така ситуація, виходу нема. А вам карти кажуть, а нічого такого. Ви бачите, є, але ви не бачите. Як це зробити? Подивитися на ситуацію по-іншому. Е, якби стояв він так собі, хлопчина, а він повішаний, він дивиться на світ по-іншому. Що можете зробити? Можете справді звернутися до знайомих і сказати: слухай, дивись, в мене така ситуація, я так, як ідіот, дивлюся тільки з одної точки зору. А є якийсь ще інший варіант? У нас, дівчата, давайте подивимося правді в очі, завжди ми любимо діяти за таким принципом: сама придумала, сама образилась. Хлопці навіть не знають, ми там три варіанти придумали розвитку подій, а варіант це взагалі навіть четвертий. Тому для того, щоб ви побачили шанс, дійте екстра, ем, неординарно, екстраординарно, і буде шанс. В чому йде негатив? Негатив йде в тому, що ви трохи засиділися в зоні комфорту. Подивіться, наприклад, ви жінка, сидите вдома, чоловік там гроші заробляє, ви кажете, боже, як мені сумно. Ви не бачите того, що відбувається навколо. Або тут може бути ще алкоголізм, коли людина зловживає, тут дуже багато кубків. Може, от є таке українське гарне слово «зажерлися». От справді негатив може бути в тому, що ви сидите в зоні комфорту і прямо таку руки-ноги поклали, ви там в стабільності. Оця стабільність, вона вас може трошечки негативно на вас впливати. Карта що каже? Е, шістка жезлів. Поїдьте десь в подорож. Беріть на конячку і вперед. Ви можете поїхати в сусіднє місто, ви можете поїхати в подорож, можете по роботі десь сказати, хочу командіровку, але рухайтесь вперед. Карта переможця, вона говорить, що у вас все буде, ви зможете це зробити, но якщо ви вийдете з цієї от зони комфорту, бо тут ви сидите, це не карта руху, це карта такої, я сижу. Ось вам карта руху. Навіть якщо, щоб побачити цей сан, шта, ем, шанс, німці кажуть, Tapetenwechsel, змініть обої, поїдьте десь, і ця подорож вам допоможе. Навіть короля Пентаклі зустрінете. До речі, якщо, наприклад, у вас є коханець чи десь знайомий в іншому місці, ви такі кажете, поїду я до тебе в гості, полюби мене. У вас, до речі, тут на колоди туз жезлов. Тобто, дівчат, нам потрібна чоловіча енергія, і от в даному випадку, якщо у вас є якийсь там хлопчина на горизонті, тігра прийшов, іди, сідай. Так, іди, мій хороший, іди, сідай. Ну, я ж тобі не кажу, сідай на карти, я тобі сказала, так, я вибачаюся. О, господі, от ви бачите? Так. Тому подорож і до короля Пентаклі десь можете поїхати, буде щастя. Так, ми з вами дивимося зараз пораду від а, оракула. Тігра я можу поставити назад, да?
Так, тігра десь вмощується, щоб лягти спати. В квартирі немає місця для нього, бідна киця моя. Так. Порада від оракула для вас. Loyal heart. Лояльне серце. Подивіться. Треба десь вам подумати про себе, про лояльність і, думаю, в першу чергу до себе. Дно колоди у вас ще от карта Flexible, тобто дивитися по-іншому на ситуацію. Ви бачите, якщо ви тут шанс цей навіть не побачили, потрібно змінювати, як я й говорила, не висіти головою донизу, а думати, чого я там зависла, що я можу побачити. І лояльне серце. Чого вам і бажаю. Дякую вам, водолії. А ми переходимо до акул. Акули, доброго часу. Вітаю вас. Рада вас бачити, чути. І ми дивимося поради для вас. Що там принесе вам цікавого кінець вересня, початок жовтня? Ой, так. Колесо фортуни вилетіло, ми його лишимо. Так. Плюс, не плюс. Ой-ой-ой. І порада. Ну що, загально у вас фон колесо фортуни. Карта, яка говорить на те, що ем, ну, Всесвіту все рівно, чим ви займаєтесь. Всесвіт собі крутиться, і від нього аж летять якісь там камінчики. Ем, говорить, що все в цьому всесвіті циклічно, і якщо ви не пройшли певну ситуацію, вона до вас прийде знов. Для того, щоб сказати, так, давай знов на ті самі граблі. Карта ще говорить, може бути у вас якась подорож, може бути виграш лотерею, можете десь автівку купувати. Це от все, що пов'язано з рухом. Ми можемо навіть уточняти, що буде для вас саме це означати. Ви знаєте, у вас буде шанс знов проявити і показати себе. Карта Колесо Фортуни і Сила говорить про те, що у вас прийшов знов таки якийсь виток, коли вам треба, от як я і говорила, ситуацію проявити і її вирішити. При тому, що карта Сила говорить нам про те, що ситуацію треба вирішувати по-доброму, треба погладити того лева, а не е, сваритися з ним. Що у вас в позитиві? Паж жезлів. Паж жезлів – це в нас карта навчання, карта ем, знайомства може бути. Ви можете познайомитися з людиною, буде якийсь такий флірт, перше побачення, скажімо. Це ще не вже коли треба брити ноги, а це коли треба просто посміхатися, каву разом пити, на прогулянку піти. Також це може бути ваша дитина в позитиві. Може, дитина ваша прийде, зараз будемо уточняти, що вона вам там, та ваша дитина зробить. Ви знаєте, тут може бути в позитиві, що ем, якщо, наприклад, дитина була хвора, в неї буде період відпочинку такого, або приїде дитина до вас на відпочинок. Ем, може, ви там переживали якісь дослідження, ну, тобто, якщо було якесь запалення у вас, ще такий варіант, то буде певне обстеження, може бути якась е, операція. Бачите, от людина лежить на операції. І це в позитиві, оскільки вам піде в плюс. В негативі карта The Devil. Тут можуть бути якісь проблеми з родиною. Можливо, родина буде втручатися у ваше життя. Можливо, якісь будуть випробовування. Буває, що от приходить хтось з родини і каже: слухай, зараз я тобі розкажу, як треба жити, бо я там мама, чи я же мать, чи я там тьотя, знаю. І саме е, це є болючим, оскільки ті люди, які нас знають, які є нашими родичами, вони нас найбільше е, можуть поранити. Тому будьте, будь ласка, обережні у відносинах з вашою родиною. Тут можуть справді бути от хтось вас тригерити. Або ем, оця ситуація, яка йде циклічна, вам треба буде проявити, наприклад, свою силу і сказати: <coughs> я обираю себе, і не реагувати на якісь провокації. Тут може бути, що ваша, наприклад, кохана людина захоче побудувати з вами родину і скаже: давай женитися бігом, чи одружуватися. І це буде в негативі. От зверніть увагу просто на маніпуляції з точки зору родини. Ну, колоди у вас тройка мечів, карта розбитого серця. Це може бути пряме значення, зверніться до кардіолога, перевірте свої кардіограми, перевірте тиск, перевірте, як функціонує ваше серце. І взагалі такий от період, що ці події, які будуть відбуватися, може, вам тут прийдеться себе відстаювати і нарешті сказати, ось у ваша ця циклічність, це вам буде розбивати серце, буде якраз такий собі сплін, але захищайте себе, захищайте своє серце. Паж е, мечів говорить також про збір інформації для того, щоб захистити себе. Ваше серце належить вам і нікому іншому. Тому е, рубайте з плеча, відганяйте всіх шакалів, які є навколо вас, для того, щоб це серце ваше не розбито. До речі, тут може, наприклад, ваша дитина вам сказати: е, ти знаєш, мама, я там вирішив поставити на паузу своє навчання. Так? І вам потрібно буде знов-таки це от, ну, вирішувати цю ситуацію, коли ви думаєте, так, а що ж робити, як же ж ми будемо далі жити? Така у вас ситуація. Тепер дивимося поради від оракула.
Янг. Чоловіча енергія. Вона вам потрібна. Як я й говорила, ваше розбите серце, якщо ви дозволяєте комусь його розбивати, це ваша провина. Коли ви кажете чоловіку, ти винен в моїх проблемах, це просто роль жертви, це перенесення ем, відповідальності на іншу людину. А насправді потрібно сказати, я дозволила тобі розбити моє серце. Тому ви що робите? Ви його захищаєте. Прокачати чоловічу енергію також можливо. Подумайте, як це зробити. Є багато варіантів, є багато медитацій, але для того, щоб знайти чоловіка і оцю енергію, потрібно почистити себе, потрібно позбутися від отих відбитків інших чоловіків, і тоді прийде до вас нова людина. Я вам бажаю, щоб до вас прийшла та людина, яка вам потрібна. Бажаю плідної, глибокої роботи над собою і буду рада побачити вас в наступних відео.